Оливкова олія – це ключовий компонент середземноморської дієти, яка відома своєю користю для серця та здоров'я в цілому. Але чи є оливкова олія першого віджиму екстра вірджин кращою за звичайну оливкову олію? Давайте розберемось. Основні відмінності між оливковою олією першого віджиму та звичайною. По-перше, це процес виробництва. Оливкова олія першого віджиму екстра вірджин виробляється механічним шляхом зі стиглих оливок без використання високих температур або хімічних речовин. Це дозволяє зберігати природні феноли та інші антиоксиданти, які мають протизапальні властивості. А от звичайна оливкова олія піддається інтенсивній обробці, що може знизити вміст корисних фенолів та інших поживних речовин. По-друге, це смак і аромат. Оливкова олія першого віджиму має більш виражений смак і аромат, що робить її ідеальною для салатів, соусів та приготування страв без термічної обробки. А от смажити на ній не можна. Натомість звичайна оливкова олія має нейтральний смак, що робить її більш універсальною. Також вона підходить для смаження та інших видів термічної обробки. Нарешті поживна цінність. Обидва види оливкової олії містять високий рівень мононенасичених жирних кислот – близько 75%. Вони допомагають знизити рівень так званого поганого холестерину та покращити здоров'я серця. Однак оливкова олія першого віджиму містить більше антиоксидантів, таких як феноли, які можуть мати додаткові переваги для вашого здоров'я. Яку користь несе оливкова олія для здоров'я? Серцево-судинна система. Оливкова олія, незалежно від виду, допомагає знизити ризик серцевих захворювань та інсульту завдяки високому вмісту мононенасичених жирів. Антиоксидантні властивості. Оливкова олія першого віджиму містить більше фенолів, які мають протизапальну та антиоксидантну дію. Це може допомогти у боротьбі зі старінням клітин та у запобіганні хронічним захворюванням. Профілактика раку та деменції. Деякі дослідження показують, що регулярне вживання оливкової олії може дещо знизити ризик деяких видів раку та деменції. Чи є оливкова олія першого віджиму значно більш корисною? Оливкова олія першого віджиму містить більше антиоксидантів, що може забезпечити додатковий захист для вашого здоров'я. Проте наразі немає остаточних доказів того, що оливкова олія саме першого віджиму значно ефективніша у запобіганні серцевим захворюванням, раку чи деяким іншим хворобам порівняно із звичайною оливковою олією. Як використовувати оливкову олію у своєму раціоні? Оливкова олія першого віджиму використовується для салатів, соусів, приготування страв без термічної обробки або для додавання у готові страви. А звичайна оливкова олія буде ідеальна для смаження, тушкування та інших видів термічної обробки. Середземноморська дієта – це не лише оливкова олія, хоча оливкова олія є важливим компонентом цього типу харчування. Тож вона не є єдиним джерелом її користі. Ця дієта також включає велику кількість фруктів, овочів та горіхів, цільнозернові продукти, А також має обмежене споживання червоного м'яса. Висновки. Оливкова олія першого віджиму має більше антиоксидантів і може бути трохи більш корисною за звичайну оливкову олію. Однак обидва види оливкової олії є чудовим джерелом мононенасичених жирів. Вибирайте оливкову олію першого віджиму для холодних страв, а звичайно для термічної обробки. І не забувайте про інші компоненти середземноморської дієти, які також важливі для здорового харчування. Ну що ж, з мене цікава інформація, а з вас лайк та підписка на мій канал. Почуємось.